Чи запровадить польська влада ембарго на продукти з Росії та Білорусі?
Чи запровадить Польща ембарго на продукти з Росії і Білорусі, так? Чи буде? Дотиснуть їх. Дотиснуть. Да, дотиснуть, але це відбудеться не миттєво. Дуже багато буде розмов, обговорень, але все ж таки вступить в силу якийсь документ, який все ж таки підпишуть, так? І буде, відбудеться зупинка. Да. Через деякий час щось буде підписано на якийсь документ, саме стосовно е, продуктів там, чи товарів якихось з Росії і з Білорусі, і буде зупинка.
Чи можлива заборона месенджеру Telegram в Україні?
Трійка мечів, буде збій в роботах, це головна біль. Я ще не скажу, що це за, за ну, зупинення, але головна біль. І що буде? Ні. Буде багато розмов, буде багато всяких нарікань, можливо, будуть якісь збої, але через деякий час це питання вирішиться і поставиться крапка. Все береться під контроль, це гроші, тому цей канал закрито в Україні не буде. Але якийсь певний час буде така якась ситуація, коли щось прикрили, щось притормозили, щось трішки заблокували. Отаке, знаєте, недовольство якесь буде, щось відбуватися. Все ж таки трійка мечів – це така собі головна біль, це якісь моменти, коли ми щось не можемо робити так, як хочеться нам. Але згодом все стане на свої місця, і канал буде працювати так, як він і працював. Закрито Телеграм не буде.
Чому ворог вже давно не виводив ракетоносії на бойове чергування в море?
У море. Так, чому не виходять ракетоносії на бойове чергування в Чорне море? Носії російські маються на увазі. Це розпорядження зверху. Ну що, королі прибігли, сіли, побалакали. Так. І про що ми розмовляємо? А вони бояться повтору ситуації. Кажуть, якщо буде іще повтор ситуації, ну, повтор ситуації, оце карта, коли знищення буде. Бачите, сімка мечів – це коли е, хитрий хід, ну, на знищення, на знешкодження, то тоді нам буде непереливки. Тому е, вони виводять, будуть виводити свої е, все ж таки кораблі, але якось попередньо чи повинна якась чи розвідка працювати, чи це повинно до чогось. Тобто не просто так вони от стоять і, і стоять е, цілодобово, а до якоїсь, до якоїсь події, до певної. Вони бояться, це однозначно, вони бояться, просто бояться, що будуть знешкоджені. Вони кажуть, ну це ж смерть, це нам іде смерть. Е, у них відбулися зміни кардинальні, трансформації. Ми знаємо, що дійсно дуже багато е, їхніх кораблів знищено, це для них дійсно непоправно. Зараз вони на сьогоднішній день нічого не відновлюють. Ну, ремонт якийсь, можливо, йде, але так, щоб щось будувати нове, цього немає. От і кажуть, у нас дуже мало лишається, тому вони просто, ну, якби, осторожно так все це, дуже стримано, тому що вони дійсно бояться. Будуть, ну, ну, знову ж таки, бачите, кажуть, ну, якщо ми виводимо їх в море, ви бачите, що відбувається? А карта помірності, тобто, хай це не відбувається кожного дня, але як тільки є корабль на бойовому чергуванні, так щось відбувається. Вони це вже зрозуміли, тому дійсно вони їх ховають і бережуть, і це будуть виводити на чергування тільки в якихось екстрених випадках.
Чи будуть підписані нові безпекові угоди в березні?
В березні, можливо, ні. Ну, тут трохи пізніше, тут трохи треба взяти більший проміжуток часу, тому що тут карти кажуть, трохи будуть інші завдання, от, але повторення ситуації, об'єднання, воно буде, але каже, почекайте, почекайте, каже, про це йдуть розмови, от, ну, не можу всі взяти карти в руки. От ми отримуємо підписання союзів, з якоїсь невелика буде якась країна, але, можливо, це не відбудеться прямо в березні, трохи пізніше, але буде.
Як Україна буде боротися з вкидами в рамках російської операції «Майдан-три»?
Ну, боротьба буде, ви, ви зрозумієте, <laughs> як тут мені карти показують. На вищому рівні, та і свідомі українці розуміють, що це дійсно проплачена акція, куди вкинуті гроші. І це ілюзія. Тобто це дійсно, звісно, у нас є питання до нашої влади, однозначно. Але зараз розумні українці розуміють, що Майдан утворювати, ну це самогубство, скажімо так. Тому я вам хочу сказати, що будуть певні дії, і я хочу сказати, що Майдану все ж таки не буде, бо тут карта відлюдника не вдасться. Тут є карта ілюзія, коли показують, що всі це вже знають, вже це все розкусили, вже це все зрозуміли. Тому я так думаю, люди на це не поведуться, і дійсно верхівці для цього якісь певні кроки роблять. Ну, розмовляють з потрібними людьми.
Чи буде викрито людей, які займаються розхитуванням ситуації?
Чи буде викрито людей, які займаються цими ситуаціями? Їх уже викрито. Уже є зрозуміло, хто це, уже. Ну, тут, це люди, яких, як вам сказати, і ми про це узнаємо трохи пізніше, про медіа нам скажуть. Є люди, є, про них уже знають, зараз їх не показують, зараз про них не розказують, але те, що уже зараз відомо, хто ці люди. Тому я вам і кажу, що Майдана не буде такого, якого хоче влаштувати Росія. Після війни у нас все може бути, бо дійсно питання до влади у нас є. І не одне питання, і дуже багато, і в цивільних, і у військових.
Але ми дуже чудово розуміємо, що Майдан три – це є вкид, який для того, щоб Росія ж не може нічого зробити на полі бою. Значить, що вона робить? Вона розколює наше суспільство із середини. Для того, щоб привести до влади свого, вибачте, кацапа, грубо так скажу, так, щоб замайорів російський прапор, і щоб все було так, як вони захотіли. Але, слава Богу, є розум і цього не стане. А ті, хто це заварює, хто просовує цю ідею, хто підключений до цього, їх вже, вже знають ці імена, прізвища вже знають.
Чи є домовленості між Шольцом та Путіним?
Так, чи є якась домовленість у Шольца з Москвою? Ну, розмовляли. Розмовляли. Ось о, два, дві людини, бачите, два короля, ну, то поговорили. Сіли, поговорили, поговорили, кажуть, ти ж дивись, щоб ж не було якоїсь ситуації неприємної. Да, це домовленість. Тут чітко прям. Ну, скоріше всього, гроші, гроші, бо там король пентаклів, а ну, розмова була яка? Ну, гроші, гроші, кажуть, зупинись, зупинись, не роби нічого такого, щоб потім не жалкувати. І дали трошки грошей. Звісно.
Чи є загроза для водосховищ навесні?
Так, чи є загроза водосховищам, хоч будь-яким на території України? Чи є? Загроза є. Ні, трійка мечів. Так, що буде? Знаєте, що я вам скажу? Е, ну, я не бачу, е, щоб так сказати, от безпосередньо водосховище. Але якась неприємність пов'язана з водою буде. Ну, мені вона йде, ось дивіться, бачите, от неприємність, кубки, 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 вода, верховна жриця, колесо фортуни і сила. Мені це йде як природнє щось, як природня стихія більше, розумієте? От щось таке. Це не тому, що десь влучить, це не тому, що щось таке відбудеться, ну, як з Каховською ГЕС, ні. Більше йду, можливо, це як розлив води. Оце не обов'язково водосховище. Мені взагалі кажуть, біда з водою, але воно пов'язано більше з природніми, природні ресурси, розлив, розлив води. Тут я не бачу вибуху, знаєте, щоб відбулося якась трагедія на воді. Коли буде розлив, це, звісно, як підтоплює людей, да, навіть ще до війни, як показували, там повені піднімалися, там хати до половини затоплені. Звісно, це біда. Але ця біда на моїх картах і йде більше як е, природня катаклізм якийсь, але не вибух. Опади. Я не знаю, що у нас там сніги зараз є чи нема де на Україні. Можливо, це таяння сніги, можливо, опади, можливо, що й повені якісь. От, от таке щось. Ще раз перепитаю, чи будуть природні катаклізми навесні цього року в Україні? Природні катаклізми навесні. Ну, знову карта сила, тобто якась сила, пре, неймовірна сила.
Да. По якимось областям, закохані це області, області. І оце карта четвірка кубків пов'язана з водою. Так, дивіться, це природна стихія. Мені показано, природна стихія по областям. Це не затопить місто якесь, а це будуть по областям. Повені, підніметься вода. На.
Чи буде використано російською пропагандою той факт, що повноваження президента Зеленського спливають у травні?
Так, чи буде використовувати той факт, що у президента спливають повноваження? Так, звісно, звісно, вони будуть казати, що його зірка повинна закотитися, так, звісно, що йому треба йти, тому що закінчився строк, звісно, вони будуть про це казати, наголошувати, ну, але, а яка буде реакція? Ну, я вам хочу сказати, що влада розуміє, що до чого, є певна сила, так, яка контролює ситуацію по помірності, і те, що вони будуть там оце розказувати, це якось так буде, знаєте, фіолетово. Вони не зможуть нічого спровокувати, розумієте? Тут мені йде інформація, що що б не робили росіяни для того, щоб розколоти наше суспільство, щоб стикнути лобами вищу нашу політичне керівництво, щось таке створити в Україні, цього не відбудеться. Ні. Хоча на це закладені величезні кошти. Хоча ця війна, інформаційна війна, вона, ну, може ставати чуть ли не на одну шпальту з тією війною, яка відбувається на полі бою. Це дуже серйозні люди цим займаються, туди серйозні гроші направляються, ну, але і протидія теж є сильна.
Чи й досі Захід вірить у погрози Путіна ядеркою?
Чи вірить Захід, Захід у погрози Путіна щодо ядерки? Звісно, є таке розуміння, що знову-таки, ну, якби оцим питанням про ядерку він заганяє людей в кошмарний стан. Це, звісно, нікому не приємно чути. Звісно, ну, знаєте, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Я не можу сказати, що зараз це нікого не лякає. Настороження, воно є однозначно. Є. Ну, тут мені зараз показали оцей вкид, що Путін зараз от прям ухопився за, за ядерку. Зараз подивимося ще реакцію. Але справжня реакція Заходу. Ну, занепокоєння все ж таки є. Занепокоєння є і кажуть, ну, а хто його знає? А хто його знає, що він може утнути? Є такий момент, коли дійсно думають про те, що, ну, припускають таку можливість, що Путін може це зробити.